Є знижки представляють вересневі знижки на Термідол десять відсотків в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Стовп вогню та диму біля російського міста Торопець. Під ударом військова частина та склад боєприпасів. Після прильоту почалася сильна пожежа. Місцева влада оголосила екстрену евакуацію населення. Школи району перевели на дистанційне навчання. Вибухи в Торопці були такими сильними, що призвели до землетрусу. Одразу після прильотів у Тверській області зафіксували підземні поштовхи. Найсильніші мали магнітуду два і вісім, а космічні супутники зафіксували хмару попелу. Російські чиновники заявляють, що ситуація під контролем, і закликають мешканців не публікувати кадри з місця події. Вогонь охопив практично весь сто сьомий арсенал головного ракетно-артилерійського управління Р Ф.
На великому складі в місті Торопець у Тверській області росіяни зберігали ракети до «Град», С триста та С чотириста, а також вироблені балістичні ракети до «Іскандер» і починали створювати запас північнокорейських К Н двадцять три.
Скільки саме безпілотників атакували Торопець, невідомо. Губернатор повідомляє, що збили всі, а пожежа почалася через падіння уламків. У зет-пабліках істерика. Дізнатися, що й де лежало в Торопці, можна із відкритих джерел.
Товариш скидає мені у приват супутникові фото складів у Торопці з високою деталізацією. Багато чого лежало просто неба і легко розрізнялося. В одному місці ракети, в іншому снаряди. Я його питаю, звідки ти всі ці фотки в такій якості береш? Знаєте, звідки? Яндекс та Гугл карти. У мене цензурні слова закінчилися з цього питання. Я просто не розумію, що відбувається.
Від українського кордону до Торопця трохи менше п'ятисот кілометрів. Україна має кілька дронів, здатних подолати таку відстань. Для прикладу, «Бобер», «Морок» чи «Лють». В російських пабліках припускають, що це могла бути ракета-дрон «Паляниця». Дозволів на далекобійні удари західною зброєю Україна так і не отримала. Про те, що за атакою стоїть Україна, натякнув президент Володимир Зеленський.
Передусім я хочу подякувати сьогодні нашим воїнам, які забезпечують нашу українську далекобійність. Дуже важливий результат є за минулу ніч на території Росії. Саме такі речі послаблюють ворога. Я дякую усім, хто задіяний. Така влучність, що надихає.
Арсенал у Торопці був одним із найкращих у Р Ф. Його збудували кілька років тому і витратили на будівництво щонайменше п'ятдесят три мільйони доларів. Тоді військові Р Ф хизувалися, що він витримає навіть ядерний удар. Подібних арсеналів в Росії трохи більше десяти. Розташований в Торопці, орієнтувався на військові потреби російських сил в Курській та Білгородській областях. Леся Головіна, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.